Добрий день. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував дієвий новий спосіб допомоги Україні, новий механізм ленд-лізу. Хоча він не вимовив саме слово ленд-ліз, але його пропозиція нагадує той механізм, який запропонував Франклін Рузвельт у тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках для допомоги Британії, яка на той момент фактично одна протистояла нацистській Німеччині разом з її сателітами. Трамп зараз відверто лідирує в президентських перегонах, є висока ймовірність того, що саме він стане президентом на виборах в листопаді цього року, і тому його пропозиції про допомогу Україні за допомогою механізму ленд-лізу є достатньо позитивним сигналом для України. Ми знаємо, що попередній закон про ленд-ліз був запропонований в Конгресі Сполучених Штатів республіканцями ще в січні дві тисячі двадцять другого року. Цей законопроект, щоправда, в трошки вихолощеному вигляді підтримали демократи, і після тривалих бюрократичних оцих от всіх узгоджень, врешті-решт, той законопроект був ухвалений Конгресом обома палатами в квітні дві тисячі двадцять другого року. дев'ятого травня двадцять другого року його підписав президент Джо Байден. Той законопроект передбачав механізм ленд-лізу для України на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій фінансові роки. Фактично, Конгрес давав президентові Байдену карт-бланш на допомогу Україні без всіляких бюрократичних узгоджень з Конгресом, і він міг надавати Україні допомогу, що називається, оперативно в ручному режимі. Проте за всі два роки, поки діяв той закон, президент Байден так жодного разу той механізм і не задіяв. Президент Байден і зараз має можливість з кількох фондів продовжувати надавати допомогу Україні, причому загальна сума цих фондів навіть більше, ніж та, яка зараз розглядається в Палаті представників для України. Там великий законопроект про допомогу Україні, Тайваню, Ізраїлю. Воно все пов'язано з мігрантською кризою, з становищем на кордоні. Це довга історія, але там в, для України загалом передбачено до семи мільярдів. В той же час у Джо Байдена зараз є можливість надати Україні допомогу з кількох різних фондів, кількох різних програм в районі десяти мільярдів, тобто більше, ніж передбачено тим законом. Проте Байден, схоже, не зацікавлений в перемогі України і тому скаржиться на Конгрес, говорить, що Конгрес не дає йому можливості допомагати Україні. Хоча, наприклад, ті два роки, коли у нього була можливість взагалі без узгодження з Конгресом надавати Україні допомогу, він цією можливістю так і не скористався. А в чому же різниця між тим е, законом, який був ухвалений для е, Байдена, і тою, і тим механізмом, який запропонував зараз президент е, Дональд Трамп? Е, ситуація схожа на те, що була в тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках, коли в Сполучених Штатах були дуже потужні ізоляціоністські настрої, американське суспільство прагнуло не втручатися в європейські події, і тому Франкліну Рузвельту довелося переконувати американське суспільство в необхідності допомоги Британії. Для цього він запропонував таку ситуацію, що ця допомога йде не дармова, тобто не за так, а за якісь преференції від Британії для Сполучених Штатів. І е, перша допомога у вигляді п'ятдесяти військово-морських есмінців була передана Британії е, в обмін на те, що Британія надавала Сполученим Штатам можливість користуватися британськими військово-морськими базами на островах е, Карибського моря, в Карибському басейні. Тобто американців переконали, що це не дармові гроші, а гроші, які йдуть за щось. Тому Дональд Трамп запропонував зараз подібну схему, що гроші, які будуть, що озброєння, яке буде йти в Україну за механізмом, ну, як я сказав, ленд-лізу, хоча Дональд Трамп саме слово ленд-ліз не вимовив, це, ця зброя буде оцінена в грошах і ем, оголошена як е, безпроцентна позика для України. І після того, е, коли війна закінчиться, в майбутньому Україна зможе погасити цю позику, як сказав Дональд Трамп, якщо Україна коли-небудь розбагатіє. І це насправді дуже вдала для нас схема. Тобто Україна зможе розрахуватися за допомогу, коли дійсно отримає таку можливість. І не буде такого, що, як знаєте, раніше за борги людей кидали там в боргові ями або там доводили до банкрутства. Тут такого не буде. Допомога буде йти, а розрахунок за неї буде тоді, коли Україна вже остаточно підніметься після війни і коли дійсно матиме можливість віддячити Сполученим Штатам за ту допомогу, яка прийде в самий потрібний момент. Так що я вважаю, що це гарна новина для України, гарна новина, що лідер президентських перегонів думає про механізм допомоги Україні і може переконати своїх співвітчизників, мається на увазі ту частину американського суспільства, яке скептично ставиться до допомоги Україні, в тому, що допомагати треба і що це для Сполучених Штатів не є роздачею безкоштовного сиру, а дійсно нормальні ділові стосунки, коли Сполучені Штати допомагають країні, яка бореться за свободу, але при тому не буде того, що гроші просто викидаються на вітер і якісь темні ділки, як в Сполучених Штатах, так і в Україні, просто присмокчуються до фінансових потоків і замість допомоги роблять свій якийсь там маленький темний бізнес. Насправді це буде дійсна допомога, е, яка е, буде йти, ну, скажімо так, не задарма, але в той же час Україна зможе за неї розраховуватись саме тоді, коли матиме таку можливість. На все добре.